Озін Мидан ластивнінг саме юлно, а на фолодівенсюданайт амонтесей рая хотіла сказати, що я повністю засуджую використання сили. Це абсолютно неприйнятно, особливо коли ви бачите, як люди мирно протестують. Мозаенісен, за все впродовж цих двох днів я наполягала на важливості діалогу. Я вважаю, що люди цієї великої країни варті кращого it needs to be. я також чітко заявила, що якщо проводиться круглий стіл, то він має включати кожного, відбуватися на найвищому рівні і мати чіткий перелік завдань. Також дуже важливим є звільнення всіх заарештованих мітингувальників. І я наголошую, що йдеться про повне звільнення, а не іншу форму обмеження свободи. Я двічі обговорювала цю тему з президентом Януковичем. Він сказав, що це відбудеться. також важливо, щоб всі випадки насильства були розслідувані. Рада Європи збирається допомогти з цим з ініціативи генерального секретаря Яґленда, і ми це підтримуємо президент Янукович запевнив мене, що прагне підписання угоди про асоціацію з європейським союзом. І я підтримую її якнайшвидше підписання, адже це допоможе вирішити короткотермінові економічні проблеми України. Ми готові надати будь-яку допомогу, яка буде цінною. Не дися про те, що ми можемо визначити, як саме відбудеться діалог, бо це справа людей тут в Україні. Просто ми можемо запропонувати допомогу. Я можу тільки сказати, що чула від президента, що він хоче підписати угоду з європейським союзом. Двічі, впродовж останніх 24 годин, він сказав мені про те, що хоче цього. Він говорив про те, як довго він прагне тісніших відносин з ЄС. Завжди важливо перевіряти, почути спостерігаючи за тим, що відбувається далі. Важливо порівняти те, що він сказав, з тим, що він робитиме ворісседінчуворіставкос. Thank you.